Після отримання повістки чи обов'язкове проходження військово-лікарської комісії давайте з'ясовувати з вами у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Вітаю усіх глядачів і сподіваюся, що ви вже стали підписниками мого каналу і поставили свої вподобайки, дзвіночок, аби не пропустити актуальні випуски з юридичних питань національного законодавства. Отож, сьогодні говоримо дуже про цікаве питання і актуальне в період дії воєнного стану. Якщо ж ви отримали повістку, то чи зобов'язані ви проходити військово-лікарську комісію, військово-медичний огляд? Ці питання виникають мало чи не щодня і лунають десятками на консультацій у кожного юриста і в адвокатського центру Жанни Грушко, зокрема. Слід вказати про те, що обов'язок громадян щодо мобілізаційної підготовки і мобілізації визначений у статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відповідно до частини 1 статті 22 цього закону визначається, що громадяни України зобов'язані за викликом з'являтися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для постановки на військовий облік та визначення їхнього призначення на особливий період. Ось пропоную вам розглянути. Значить, перше, якщо громадяни за викликом з'являються до ТЦК, що таке виклик? Виклик – це отримання повістки про уточнення облікових даних або телефонний дзвінок уповноваженого представника чи працівника органу місцевого самоврядування, який вказав вам час і місце, і дату, коли вам необхідно з'явитися. І ось у вас є дві основних задачі – з'явитися для взяття вас на військовий облік і уточнити облікові дані, тому що виклик має місце уточнення облікових даних. І другий момент – це для визначення вашого призначення на особливий період. Що таке визначення вашого призначення на особливий період взагалі в законодавстві немає. Чи можна це поняття ототожнювати із визначенням ступеня придатності до проходження військової служби? Адже визначення ступеня придатності до проходження військової служби це й означає проходити військово-лікарську комісію або проходити військово-медичний огляд. Так ось, основним документом, який у нас визначає правила проходження військового огляду і взагалі військово-лікарської комісії, це є положення про проходження військово-лікарської експертизи, затверджений наказом Міністерства оборони номер 402. Якщо ми глянемо до основної мети пункту першого цього наказу у нас визначено, що військово-лікарська експертиза – це медичний огляд з метою визначення ступеня придатності до проходження військової служби, визначення стану здоров'я військовозобов'язаного, призовника, резервіста тощо. Тому не слід ототожнювати проходження військово-медичного огляду або військово-медичної експертизи, тобто визначення ступеня придатності до проходження військової служби із визначенням вашого призначення на особливий період, оскільки ці поняття не є тотожними. Що це означає? Що ви зобов'язані з'явитися для двох цілей. Перша ціль – це постановка вас на військовий облік. Стаєте ви на військовий облік, коли ви уточнюєте свої облікові дані і вам у військово-обліковому документі роблять відмітку про ваші облікові дані. Якщо у вас є підстава для відстрочки, то тоді роблять відмітку у цьому військово-обліковому документі і про підставу для отримання такої відстрочки. Якщо ми говоримо про визначення вашого призначення на особливий період, то тоді ми кажемо, що визначення призначення – це з'ясування, чи є у вас, наприклад, підстави для отримання відстрочки. Це не визначення ступеня придатності до проходження військової служби. А призначення ваше у нас є 4 мобілізаційних умовних резерва. Це мобілізаційний резерв першої черги, мобілізаційний резерв другої черги. Далі це третя черга, це мобілізаційний резерв офіцерів запасу, які закінчили військову кафедру, але не перебували на військовій службі, не проходили її ніколи і не мають бойового досвіду. І четвертий резерв – це громадський резерв, та? Для укомплектування Збройних сил України. Таким чином, визначення вашого призначення на особливий період передбачає віднесення вас до одного із цих чотирьох резервів. Але це не зобов'язує вас в обов'язковому порядку проходити військово-лікарську комісію. Напишіть, будь ласка, яка ситуація у вас або думка з приводу цього питання? Чи обов'язково після отримання повістки проходити військово-лікарський огляд або військово-лікарську комісію? Я знаю, що думки моїх колег точаться з цього приводу і можуть різнитися від моєї, оскільки вони скажуть, що ВЛК після вручення повістки проходити обов'язково. Натомість, якщо трактувати чітко частину першу статті 22 Закону про мобілізаційну підготовку, там, де визначено, що громадяни зобов'язані з'явитись до ТЦК на постановку військового обліку і на визначення їхнього призначення на особливий період, то це не одне і те ж саме на визначення ступеня придатності до проходження військової служби, що передбачає обов'язкове проходження ВЛК. Але Згадайте про те і згадаємо про те, що у нас є кілька видів повісток. Тобто це повістка про уточнення облікових даних. Це саме повістка, я її називаю тире-виклик, яка відповідно до частини 1 статті 22 Закону про мобілізаційну підготовку зобов'язує вас з'явитися до ТЦК з тими двома цілями, про які ми вже говорили. Натомість, після уточнення облікових даних процес мобілізації передбачає вручення вам повістки про проходження військово-медичного огляду або проходження просто медичного огляду військово-лікарською комісією, чи вручення вам направлення на таке проходження. Ми говоримо про те, що після отримання вами цього направлення у вас уже виникає обов'язок на проходження військово-лікарської комісії. Тому ви маєте розуміти, що відповідно до частини 1 статті 22, коли ви отримали повістку про уточнення облікових даних, то ви не зобов'язані проходити військово-медичний огляд ВЛК відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Однак з того моменту, коли вам вручають повістку з метою визначення ступеня придатності до проходження військової служби, з того моменту у вас виникає обов'язок на проходження такого медичного огляду. І саме відповідно до наказу 402, яким затверджено положення про проходження військово-лікарської експертизи, ви і направляєтесь для визначення ступеня придатності до проходження військової служби. А тому той обов'язок, який закріплений 22-ю, і той обов'язок, який закріплений положенням про військово-лікарську експертизу, є нетотожним. Крім того, слід вказати про те, що після отримання направлення на проходження ВЛК у нас не встановлюються строки на його проходження. Хтось може сказати, що фактично його можуть пройти за кілька годин, коли має місце незаконне затримання працівниками вас, так, або її ще називають силова мобілізація, а хтось може проходити півроку. Але в даному випадку ці строки могли би передбачатися виключно положенням про проходження військово-лікарської експертизи. Натомість їх немає. Єдиний строк, який встановлений цим положенням, це строк чинності висновку ВЛК за результатами проходження вами такого огляду, який під час дії воєнного стану діє тільки один рік. Що це означає? Це означає, що якщо під час дії воєнного стану вас визнали або придатними до проходження військової служби, або непридатними, або обмежено придатними, то ці висновки діють тільки один рік. Натомість звертаю вашу увагу, що якщо ви отримали висновок ВЛК, наприклад, про обмежену придатність або непридатність до проходження військової служби, то він передбачає затвердження такого висновку вищестоящою ВЛК. Тобто не дивуйтеся, якщо на місцевому рівні, коли ви проходили ВЛК, на рівні районного територіального центру комплектування вас направляють на ВЛК у клінічний шпиталь, там, де є штатна ВЛК регіону. Такий, відповідно, порядок до ось цього наказу Міністерства оборони номер 402. Натомість, який є обов'язок? Після того, як ви вже отримали повістку про проходження військово-медичного огляду для визначення ступеня придатності до проходження військової служби, то в даному випадку ви зобов'язані і вас зобов'язані оглянути конкретний перелік лікарів. Якщо хтось із цих лікарів вас не огляне, то такий висновок буде вважатися неправомірним і його слід оскаржувати або до вищестоящої ВЛК, або безпосередньо до суду. Хоча строк розгляду вищестоящої ВЛК є набагато меншим, аніж строк розгляду таких оскаржень у суді. Значить, напишіть, будь ласка, у коментарях з приводу того, а як ви, чи ви підписували направлення на проходження ВЛК, чи отримували ви окрему повістку про проходження ВЛК. У даному випадку багато плутають про те, що отримання повістки про уточнення облікових даних зобов'язує військовозобов'язаного проходити військово-лікарський огляд. Натомість ніхто не говорить про те, що у нас є кілька видів повісток. І, наприклад, уточнення облікових даних – це повістка-виклик. Повістка про проходження військово-медичного огляду – це інша повістка. Повістка про направлення вас в навчальний центр або в пункт збору – це ще третій вид повістки. Тому, підсумовуючи, хочу сказати про те, що все залежить від того, яку повістку ви отримали. Якщо після уточнення облікових даних ви підписали повістку на проходження військово-лікарської комісії для визначення ступеня придатності до проходження військової служби, то тоді вступає в дію обов'язок, визначений положенням про військово-лікарську експертизу. Якщо ж ви отримали тільки повістку про уточнення облікових даних, то тоді вступає в дію частина 1 статті 22, яка не має на меті визначення вашого ступеня придатності до проходження військової служби. Зазначте, будь ласка, як у вас, які проблемні ситуації виникали, або як ви думали, чи обов'язково вам потрібно проходити ВЛК, чи ні. Звичайно, що практика сьогодні різниця, але ми маємо для того, аби захистити свої права, користуватися актуальним законодавством і випрацьовувати конкретні механізми оскарження таких дій. Тому, якщо ви не підписували направлення на проходження ВЛК, або ж вам не вручали повістку про Визначення ступеня придатності для проходження військової служби, то в даному випадку проходження ВЛК є незаконним, оскільки це основний етап для направлення вас для визначення стану здоров'я, для огляду лікарями, для проведення відповідних досліджень. Цікавим є момент про те, що якщо ви, наприклад, особа з інвалідністю і маєте відповідну групу інвалідності, то обов'язково ВЛК має витребувати вашу справу і інформацію із органів соціального забезпечення щодо осіб з інвалідністю. Тобто в даному випадку вони попередньо витребовують усі матеріали. Але не варто покладатися на виконання усіх повноважень працівниками і складом ВЛК конкретного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Краще усі документи, які наявні у вас із наявними хворобами, діагнозами, періодами лікування, виписки зі стаціонарного, амбулаторного лікування, ваша карта амбулаторного хворого обов'язково має надаватися до початку проходження медичного огляду. Крім того, положенням про проходження військово-лікарської експертизи ви зобов'язані надавати вашу карту амбулаторного хворого. З питань того, як оформити цю заяву, як правильно її подати до територіальних центрів комплектування, зокрема до їхніх ВЛК, можна звертатися за індивідуальними консультаціями і професійною юридичною допомогою з цих питань за номерами, вказаними під цим відео. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання або своя точка зору, чекаю на неї, якщо вона обґрунтована, у коментарях під цим відео. А ми з вами зустрінемося у наступних випусках, у яких розкажемо і про нюанси проходження ВЛК, і про строки його проведення, та про інше, що цікавить громадян під час мобілізації у період дії воєнного стану.